Історія моєї туги за домом. Знаєте, я вже якось зловив себе на думці, що я вже вдома. Насправді, я себе почуваю вже от вдома. Лягаю в своє ліжко ввечері і такий, типу, фуф, нарешті, вдома. Але все ще саме мене накриває, типу, неймовірна ностальгія за моїм домом-домом. І в цьому відео я хочу вам розказати, поділитися з вами моментами, за якими я сумую найбільше. Тому заварюйте собі чайочок і приємного вам перегляду. Перше, за чим я відчував неймовірну тугу, це музика. Музика в моєму житті відіграє неймовірно велику роль. І, як я вважаю, це та річ, яка, якщо вже знайшла в тобі відклик, якщо вже то зерно в тобі якось проросло, то дуже важко це вже потім звідти викорінити. Музика ж це про людей творчих, це про відчувати, а не знати. Це те, що важко зрозуміти чи якось математично описати. Це те, що відбувається на рівні хімічному, десь воно резонує в тобі глибоко. Це не можна побачити чи доторкнутися. Музика – це повністю про відчуття. І перший час в Америці я відчував, що щось всередині мене звірино потребує музики. Я завжди кажу, що останній рік мого життя в Україні найкращий рік в моєму житті. І в великій мірі це через те, що останній якраз рік я почав займатися вокалом. Насправді не передати словами, наскільки сильно за той рік я виріс духовно, наскільки якось, мені допомогли розгледіти красу в речах, яких ніколи я краси тої не бачив. В українській музиці, в українській класиці. І коли я прилетів до Америки перших 2 тижні, так вийшло, що у нас не було інтернету. Типу, карточки, там, американський Київстар ще не купили, якось, а Wi-Fi не було, і в результаті я 2 тижні сидів без інтернету. І все, що в мене було, це телефон. І я пам'ятаю, як я гортав галерею, і отак згадував, там, дивився відео, там, де я співаю, де хтось співає, дивився там відео з концертів, на яких я був. І от просто ностальгував, просто згадував. І насправді перші тижні я от насправді не міг навіть пережити. Типу, ну блін, а стоп, стоп, ну а як я тут буду співати, а як я... А тут ні гітара, ні фортепіано, ні укулеле, нічого такого. Мені просто бракувало чогось, з чого можна видобувати хоча б якийсь звук, хоча б якусь музику.
Мені здається, що якби мені в той період дали баян, я би його усвоїв буквально за тиждень і грав би на баяні. Я в тому впевнений. От тих перших 2 тижні мене буквально от душа благала десь якось вицепити якусь музику, десь чи десь знайти якийсь інструмент, чи якось співати. Ну, співати не дуже було можливості, та й зараз не дуже є. От, але знайти щось, от, на чому можна пограти. Гітару, укулеле, будь-що. І все ж, до речі, гітару я знайшов, але <laughs> якось так і не граю. Душа в нього просила, блін, ну. Бо в Україні в мене то все було. В Україні в мене була можливість співати, в мене було дві гітари, укулеле, фортепіано, типу. Я не дуже сильно грав, але при тому в мене завжди було, я завжди знав, що як я захочу, типу, я завжди зможу взяти гітарку, там щось заграти, якусь мелодію там почув, захочеться відтворити, типу, з тим проблем в мене не буде. І хоч я й не сильно грав, але оця думка, от вона мене заспокоїла завжди. Тут же я приїхав, от, жодних інструментів нема, от, нема взагалі, а душа то просить. І от знайшов я гітару, 2 дні пограв, і от вона лежить там далі. Але найважливіше, що вона там лежить, і я знаю, що я зможу заграти, якщо я щось захочу. От найважливіше, що я можу це зробити, якщо захочу. От що важливо. Друге, та не за значимістю, це друзі. Якщо музика – це повністю про відчуття, то дружба для мене – це повністю про прийняття та підтримку. На щастя, тут мені повезло. Насправді, найдорогоцінніші і найтепліші спогади про Україну в мене якраз завдяки друзям і разом проведеному часові. Я неймовірно радий, що останній місяць перед від'їздом до Америки я з друзями бачився, ну, неймовірно багато, аж забагато. Ми спеціально от хотіли вижати з тих останніх днів максимум. І, ну, нам вдалося насправді. Останні 20% проведеного часу в Україні подарувало мені 80% найяскравіших і найтепліших спогадів загалом про Україну.
І всегда это так улыбатись, понял?
Як?
Як Остап.
Як?
Як Остап.
<laughs> Ні, всі в камеру. Раз, два, три.
Зміна пози. Фотка. Все, хватит.
О, тікла. Знаю, як то робиться.
Так же якось вийшло, що от останні дні, останній оцей от період, коли ми разом от проводили час, ми переважно їли. Та. Ну і судячи з того відео, яке ви тільки що бачили, найбільше це вдарило по мені. <laughs> От. Ну, але все ж це не відміняє того, наскільки це були круті моменти, часи. От один з моментів, який мені зразу згадався, як ми приїхали в Макдональдс, а це от машина була така, таке Peugeot стареньке, але суть в тому, що там був панорамний дах, от повністю вся стеля скляна. І от як сьогодні, я пам'ятаю, ми приїхали в Макдональдс, там почилили, поїли. На вулиці було трохи прохолодно, і от та стеля вона запотіла, і ми, коротше, відкинули крісла, включили якусь чилову музику, і просто так сиділи, лежали і малювали по стелі. І це, ну, я оце згадую, це настільки романтично, настільки якось кіношно. Я впевнений, якби весь час за нами бігав чувак з камерою, там можна було би наробити нереально крутих кадрів, от прям кіношних, знаєте, от live your life like a movie. І от ми от буквально, ну це реально було як в кіно. Хоч і може здається, типу, ну що, ви просто ходили їсти, але ну це було щось набагато більше. Ми от цю звичайну трапезу наділяли якимось набагато крутішим, ціннішим сенсом. Це описується одним словом – vibe. Це було так вайбово. І знаєте, як от там наші батьки там розказують там, про кавалерку, там, про танці, ще там щось. Ну, якось так вийшло, що танців я не застав, от, і не сильно, чесно кажучи, хотілося. Але я підозрюю, що от якраз оце і будуть ті моменти, які я колись буду згадувати. От як молодість. От молодість, як ми там ходили в Макдональдс. <laughs> Ну, я не знаю, ну, я просто не знаю, як це звучить, але насправді це набагато крутіше, ніж звучить. Так само «Добрий друг» заклад. Ми от приходили, брали оті наливочки різні, ой-ой-ой-ой-ой, там тарілочка гурмана, і ти сидиш. Це, ну, це божественні моменти, і це реально моменти, які закарбувались мені в пам'яті, я впевнений, надовго. Може, комусь у ті всі описані моменти вище здаються звичайними речима, але факт є фактом. Може, речі і звичайні, але ностальгія за тим всім лишилася нереальна. А, така от ласточка. Вона, в принципі, це така сама. Вона, в принципі, спереду виглядає так само. От.
І от, товариство, на такій машині я катаюсь вулицями Чикаго, і в цій машині круто все. За свої гроші це крутейша машина. 2006 рік, Хондочка Accord 5 з плюсом. Я не знаю, там 5 тисяч, ну, коротше, топ. Але в тій машині нема одної речі. В ній нема душі. Принаймні я її не бачу. Я так виходить, що в день біля 100 кілометрів в день я наїжджаю. І це, чесно кажучи, дуже сильно вимотує. І не через те, що це якби дуже довга дистанція. Ну, це не дуже довга дистанція. Воно вимотує через те, що нема жодної залученості в процес. Оцей сраний автомат, і так наше життя, знаєте, воно таке, ну, з тими тіктоками, з тим всім, ми і так не ловимо момент. Ми і так постійно в якихось думках десь чу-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 чу. Момент ми не ловимо взагалі, а от на автоматі тим більше. От жодної залученості в процес. Ти не думаєш зовсім. Я пам'ятаю, Шкодочка Октавія, Господь Бог, лялечка на механіці. Я би, чесно, я б з радістю, я б з такою неймовірною радістю зараз ото подрочив оту коробку з радістю. Але ну, тут такого не можна і мені, чесно, того бракує. Мені бракує механіки. Хтось скаже: ну, Остап, ти, чесно кажучи, якийсь дебіл. Ну, як тобі бракує механіки? Люди, людство йшло до автомата, відходили від механіки, щоб людям спростити життя, щоб всі були задоволені. А ти кажеш механіка, ти ж, ну, ти говориш як стара бабка. От раніше все було лучше, та-та-та-та. Ні. Просто не подобається автомат. Я от сідаю в машину, відвожу маму на роботу, це 15 миль. Потім їду назад. Потім забираю маму з роботи. Це ще 15 миль то назад, це 30 миль, 90 кілометрів. Виходить ще там до моєї роботи, т-т-т-т-т, коротше, 100 кілометрів в день. І от я коли відвожу маму, я от сідаю, їду, привіз її, поїхав зразу назад. І я виходжу з машини, і я ніби півтори години, не знаю, АФК просто сидів, я не знаю, що я робив. Ну, типу, ти просто жодного думання нема, знаєте. Бо все ж на механіці ти собі їдеш там на чилі, на чилі, там то все автоматично вже в тебе воно перемикається. Але все ж, коли треба виїхати десь такий небезпечний маневр, ти повністю мобілізуєшся. От, типу, ага, там їде фура, значить треба там більше газу, там щеплення акуратніше, ну, щоб не заглохнути, бо, ну, тотал <laughs> буде, скажімо так, за крок до смерті. І ти в той момент максимально мобілізуєшся, тоді виїхав, все, і ти далі на чилі. Але є моменти, хоча б в які ти мобілізуєшся, а тут взагалі нема таких моментів. Ти просто... Для мене це, ну, взагалі, я не знаю, я згадую свою шкодочку, це найкраща машина в світі.
От бувало, сидиш ти і от, ну нема настрою, просто нема настрою. Сів в машинку, потулив IQ піцу, замовив мисливську справжню з бортиками, Господь Бог. Від'їхав собі на парковочку, включив музичку, сидиш оце, смакуєш і просто в моменті, от кайфуєш. І от десь місяць тому я думаю, блін, хочу відтворити цей момент. Оце от як ти сідаєш в машинку, береш собі піцу, включаєш музичку чи якесь відео і просто чилиш. Сів я, значить, не в Шкоду, а в Хонду. Окей. Поїхав, значить, не в IQ піцу, а в Domino's піцу. Най там. Заплатив за піцу не $4, а 24. І от сиджу я, думаю, ну от піца, от і сиру багато, і м'яса повно, і типу, і от їм. Ну і це просто, просто не то. От просто не то. І чесно кажучи, мені здається, якби навіть Добрий друг, IQ піцу, там, український оцей Макдональдс, українські кебаби, все то, от це все, друзів, точно, ще друзів забув, так. Все це перенести сюди, я впевнений, що тут воно б не було таким. От я от коли собі уявляю, а що якби перенести Добрий друг от в Америку? У мене перша думка зразу, типу, ну, це буде не то. Це воно буде, ну, Добрий друг, ну, але ну, не то. Можливо, у ті всі моменти, про які я з таким задоволенням розказую, може, це моя уява собі намалювала їх такими класними. Може, зараз насправді, якщо я зараз же візьму квиток і полечу до України і піду в Добрий друг, може, я теж скажу, що, блін, це не то. Все мені не то, слухай. До речі, в той момент, коли я от намагався якось відтворити оцю IQ піцу, це все, я зловив себе на думці, що я ніби не на своєму місці. І ви скажете, ну, Остап, ну, слухай, що ти? Від тебе забрали піцу, ти вже нещасливий, ти вже хочеш назад. <laughs> Це просто їжа, Остап, зупинись, це просто їжа. Але ні, ну, скоріше за все, що це вже ніби як вершина айсбергу. Відчуваю, що я от не там. Я говорив з одною жінкою, яка тут вже живе 7 років, чоловік її вже тут живе 20 років, ну, у них там, коротше, довга історія. І вона каже, от знаєш, Остап, я як тільки сюди приїхала, я відчула, що от вона країна, в якій я почуваю себе на місці. От це моя країна, от воно. Чесно кажучи, це не про мене. При тому, я от хочу зауважити, що в минулому відео я от так навпаки, знаєте, засирав людей, які кажуть, типу, то ні-ні-ні, я в Україну, ні-ні-ні, ніякої Америки, ні-ні, я в Україну.
І тут, типу, говорю таке саме, але тут це не таке саме. Бо все ж, поки я тут, я от намагаюсь максимально, максимально брати від Америки от по максимуму, максимально вникнути в Америку, максимально відчути, максимально якось, ну, розгледіти красу в ній. Максимально я намагаюся зробити. Але все ж в результаті, я сподіваюся, що я вернусь, ну, додому, до України. Бо все ж мені здається, що моє місце там. Типу, знаєш, Остап, не ту країну ти приїхав підкорювати, ти не ту країну ти маєш підкорювати взагалі. Тому, поки я в Америці, я намагаюсь жити в Америці на максимум, американізуватися на максимум. Але все ж мій рідний Львів, рідна Україна, мені набагато ближче. І все ж сподіваюся, що я повернусь. Та ні, та я по-любому повернусь. Приїду, з'їду від батьків, там, знімлю якусь квартиру, знайду якусь акторочку, може якусь піаністочку, віолончелісточку, вокалісточку. Народжу з неї дітей і буду жити просто життя. Піду зустрічати схід і просто кажу, просто буду жити життя. Ну, такі в мене абсолютно приземлені плани на життя. На цьому в мене все. Дякую велике за увагу. До нових зустрічей!